Цивільна моя спеціалізація – зварювальник. Ну, перед війною я був сторожем в школі. двадцять четвертого лютого я чекав дзвінка. Подзвонили мені двадцять восьмого лютого, за дві години зібралися із хлопцями з нашого села, і ми приїхали на зборний пункт Пологи, а потім Запоріжжя нас переправили, де вже формувався наш шостий окремий стрілецький батальйон. Були на Нікопольському напрямку, стримували там. Після Нікопольського напрямку під Великою Новоселівською напрямок, а потім в травні місяці нас перекинули на Авдіївському напрямку. Сміливість – це не відсутність страху, це можливість взяти цей страх в руки і стримувати його. І я думаю, що кожен, кожен чоловік, кожен хлопець, який вважає себе все-таки хлопцем і чоловіком, повинен зібрати весь свій страх в кулак. Треба перебороти це все діло і йти. Українці, коли згуртовані, вони непереможні.